Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
дев'ятнадцяте століття – доба наукового поступу та формування політичних націй. Українці, як поневолений народ Російської імперії, намагаються знайти наукове обґрунтування своєї окремішності, якщо не цілковитої незалежності, то бодай автономії. У той самий час царат всіляко придушує національний розвиток українського народу, не дозволяючи ані писати українською, ані вивчати українське, навішуючи йому ярлик хутірського, селянського, відсталого. Уяви, як важко в таких умовах фахово просто вивчати українську історію та культуру. А скільки треба мати сміливості, щоб говорити про суттєву різницю між українською та російською культурами. А якщо ти ще й жінка, та ще й не маєш українського походження, ну тут, крім протидії царської влади, очікуй ще й на применшення твоїх наукових здобутків аж до недовіри, що ти справді є їх авторкою. Та хіба не знайшлося на усю Російську імперію жінки, яка б кинула виклик тогочасним нормам наукової пристойності і не стала б фаховою та визнаною дослідницею історії України? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Першою жінкою-науковицею, що здобула ступінь докторки історії не лише в Україні, а й у всій Російській імперії, стала Олександра Єфименко. Народилась Олександра, тоді ще Ставровська, тридцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року в селі Варзуга, нині Мурманської області, за двадцять два кілометри від Білого моря. Родина жила дуже скромно. У віці п'ятнадцяти років Олександра закінчила Архангельську жіночу гімназію. Освіта дозволяла їй працювати домашньою вчителькою. Найбільше, що могла запропонувати жінці тогочасна царська система освіти. Тож Олександра Ставровська вчителювала у Холмогорах, недалеко від Архангельська. Але не від хорошого життя. Тоді помер її батько, тож на тендітні плечі дівчини ліг обов'язок і себе забезпечити, і рідню підтримати. Ти можеш запитати, а у чому логіка спершу не давати жінці можливості отримати якісну освіту, а потім дозволяти їй працювати хіба за копійки? Що ж, у середині дев'ятнадцятого століття жінку не сприймали як особистість. Вона могла бути лише додатком до чоловіка. Головне, аби вона була гарна, вела господарство і вміла поводитись у товаристві. А якщо жінка ще й розумна, ну, тоді це приємний бонус. Нехай розважається, пишучи якісь оповіданнячка. То як росіянка, народжена далеко від українських теренів, змогла захопитись українською культурою та історією? Тут на допомогу прийшло кохання.
У Холмогорах в той час якраз жив український етнограф Петро Єфименко. Його царська влада тисяча вісімсот шістдесятого року вислала за участь у діяльності Харківського таємного товариства, яке виступало за радикальні політичні зміни. Тож двадцятидворічна Олександра у тисяча вісімсот сімдесятому році бере шлюб з політичним засланцем та полишає вчительську працю. Під впливом чоловіка Олександра почала цікавитись етнографією та історією. Перші її наукові праці були присвячені традиційній культурі корінних народів Архангельської губернії. Однак вже тоді проявляється її зацікавленість статусом жінки у Російській імперії. Вона публікує у столичних часописах праці «Селянська жінка» і «Народно-юридичні погляди на шлюб», у яких окреслює правове становище тогочасних сільських жительок. Олександра Єфименко у той час працює у тандемі з чоловіком, а також пише самостійні наукові праці. Та на другу половину вісімдесятих років вже є визнаною у фаховому колі дослідницею. тисяча вісімсот сімдесят третього року Петро Єфименко нарешті отримує дозвіл переселитись у глиб Росії, а тисяча вісімсот сімдесят сьомого він з родиною переїжджає до Малоросії, спочатку до Чернігова, а невдовзі до Харкова. Там, у серці Слобожанщини, Олександра сформувалась як дослідниця історії України. Вона активно співпрацювала з історико-філологічним товариством при Харківському університеті, підтримувала дружні стосунки з відомим істориком Дмитром Багалієм та мовознавцем Олександром Потебнею. Значний вплив на формування її як науковиці справив Володимир Антонович, якого Олександра Єфименко вважала своїм заочним науковим керівником. Софія Русова, видатна українська учителька, письменниця, феміністка та подруга Олександри Єфименко, у своїй книзі «Наші визначні жінки» згадувала. Сама по походженню росіянка, вона вся віддалася потребам українського народу і своїм талановитим пером вияснила в російській пресі несправедливе становище його щодо національних прав. І справді, Олександра Яківна постійно відкидала імперську тезу про українську мову як несамостійну. Чи варто зайве нагадувати, що у кінці дев'ятнадцятого століття українофілів, тобто тих, хто вважав, що український народ відмінний від так званого великоросійського та має власну культуру, переслідували? Науковиця, між тим, неодноразово зверталась до російського уряду з вимогою скасувати Валуєвський циркуляр та Емський указ.
Документи, які штучно обмежували розвиток української культури та мови, заганяючи її у зручне для російської ідеології стійло хутірської та нездатної для високого мистецтва. Дію цих антиукраїнських документів скасують лише у ході Першої російської революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років. Олександра Єфименко не боялась казати відверто, що у Австрії для українського національного руху тих часів склались більш сприятливі умови, у той час, як підросійських українців влада прагнула денаціоналізувати. У своїх статтях росіянка Ставровська Єфименко послідовно критикувала політику русифікації та захищала український національний рух. Тому її приваблювало дослідження тем селянства, антипольських повстань та гайдамаччини, українських православних братств та української козацької шляхти. Олександра Єфименко доводила на противагу тогочасним російським історикам, що українські землі після навали монголів не були цілковито спустошені та заново заселені переселенцями із Галичини та Волині. Наголошувала на позитивному значенні литовсько-польського періоду на формування українського народу, у той час як офіційна російська історична наука трактувала його лише вкрай негативно. Коли Петро Єфименко через хворобу не міг ходити на роботу до банку, Олександра Яківна домовилась із директором, що братиме незроблене чоловіком додому, аби не втрачати чоловікової платні. Петро Єфименко всіляко підтримував дружину, розуміючи, наскільки їй важко утримувати усю родину. Тож він допомагав Олександрі Яківні підбирати матеріали для її досліджень. Родина Єфименків створила історичний гурток, який з часом перетворився на Харківську школу української історіографії. А сама науковиця організувала товариство взаємодопомоги трудящих жінок. Тож Олександра Єфименко, яка активно працювала над вивченням історії України, розгрібаючи архіви та відстоюючи ідею окремішності українського народу, мала б заслуговувати на повагу від колег по історичному цеху, чи не так? Але, на жаль, її не сприймали серйозно, вважали дилетанткою без академічної освіти. Дуже зручно створити жінкам штучні перешкоди у отриманні освіти та фаху і поблажливо ставитись до написання літератури або перекладів жіночого авторства, а потім звинувачувати тих самих жінок у нефаховості. Проте реалії дев'ятнадцятого століття були для жінок саме такими. З цією несправедливістю Олександра Яківна боролась упродовж усього свого наукового життя.
Її не взяли до наукового товариства імені Шевченка, де головував Михайло Грушевський, лише через неправильну стать. Здавалось би, нічого такого, адже існували Харківське історично-філологічне товариство та Полтавська вчена архівна комісія, до яких вона входила. Та вона бажала стати частиною тієї наукової інституції, що яскраво демонструвала саме національне українське спрямування, адже вважала себе фахівчиною з історії України. Грошей, які вона отримувала за статті та переклади, не вистачало. Адже, крім хворого чоловіка, Олександра Яківна мала доглядати ще п'ятьох дітей – Тараса, Олександру, Віру та малих Тетянку і Петрика. Їй терміново потрібно було шукати велике замовлення. І воно знайшлось. Це замовлення принесе Олександрі Яківні водночас і багато страждань, і найбільшу славу, адже стане головною працею її життя. На початку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року часопис «Київська старовина» оголосив конкурс на написання історії Малоросії, яка б призначалась для середнього читача приблизно з освітою народнього учителя. Меценатом виступив відомий український філантроп Євген Чикаленко. Більше про нього зможеш дізнатись в уроці «Євген Чикаленко. Той, хто любив Україну до глибини власної кишені» на сайті «Вчися вухами». Чикаленко запропонував винагороду у розмірі однієї тисячі рублів. На конкурс відгукнулась лише Олександра Єфименко. За умовами конкурсу праця мала становити чотириста сторінок, а часу на виконання відводилось два роки. Володимир Антонович написав приблизний зміст з восьми розділів та наголосив, що праця має базуватись на доробках попередників, тож самостійно вивчати джерела не треба. Враховуючи складні сімейні обставини Єфименків, на прохання авторки їй заплатили аванс у вигляді половини гонорару. Проте Олександра Яківна не бажала просто скласти компіляцію. Вона опрацьовувала джерельну базу. Через це вона порушила дедлайн і подала до розгляду шість із семи розділів своєї праці не через два, а через три роки, на початку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. Журі на чолі з Антоновичем було незадоволене рукописом. Володимир Антонович цілковито розкритикував працю Олександри Яківни, сказавши про неї таке. Робота написана із російського державного штатпункту, з яким українські історики погодитися не можуть. Олександра Яківна була смертельно ображена такою оцінкою, адже це не відповідало дійсності. Просто бачення концепції історії України Олександра Єфименко не співпадало з тим, яке утвердилось у Київській історичній школі, заснованої Антоновичем. Як бачиш, пристрасті у наукових колах дев'ятнадцятого століття кипіли воістину драматичні.
Володимир Антонович навіть пропонував, аби працю Олександри Єфименко переробив його учень, історик Василь Доманський, а готову роботу опублікували з іменами двох авторів, поділивши між ними нагороду. Коли про це у листах повідомили самій Олександрі Яківні, її обурення не мало меж. Її, найвідомішу на той час історикиню Російської імперії, зневажають чоловіки лише за те, що вона, по-перше, жінка, по-друге, росіянка. Здавалось би, понад двадцять років вона вивчає історію України та публікує відповідні праці, в тому числі й у київській старовині. Вона вийшла заміж за свідомого українця та сама була українофілкою. Та все одно, на думку цих пихатих чоловіків, не мала права писати історію України. Однак їй дуже були потрібні гроші, тому вона написала Антоновичу листа, у якому принижено просила решту п'ятсот рублів за написану роботу. Далі листуватись з Антоновичем вона не бачила сенсу. Єфименко продовжила вести комунікацію щодо своєї праці вже з редактором «Київської старовини» Володимиром Науменком. Авторка пішла на поступки, виконавши умови журі за двісті п'ятдесят рублів. Останню чверть гонорару авторка, скоріш за все, так і не отримала. Та на березень тисяча дев'ятсот першого року ніхто так і не зголосився переписати рукопис Олександри Яківни. Зрештою, працю «Київська старовина» не надрукувала взагалі. Повний текст побачив світ аж у тисяча дев'ятсот шостому році, через десять років від початку роботи над ним, під назвою «Історія українського народу». Олександра Єфименко, незважаючи на усі приниження, через які вона пройшла з історією українського народу, продовжувала відстоювати власну концепцію історії України і далі вела проукраїнську активну діяльність. У тисяча дев'ятсот третьому році на відкриття пам'ятника Котляревському до Полтави з'їхалась уся верхівка тогочасної української національної спільноти: Євген Чикаленко, Борис Грінченко, Сергій Єфремов, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Юліан Романчук. Доповіді на честь цієї події виголосили автор біографії Котляревського Іван Стешенко, Олена Пчілка та Олександра Єфименко. Сергій Єфремов, один із засновників української професійної журналістики, назвав її промову блискучою. У тисяча дев'ятсот сьомому році родина Єфименків переїхала до Петербургу. Наступного року Петро Савич Єфименко помер. На той час Олександра Яківна вже очолювала кафедру української історії на Бестужевських вищих жіночих курсах. Це був такий альтернативний спосіб для жінок отримати гарну освіту, адже в університети їх все ще не допускали. Там науковиця працювала впродовж десятиліття до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та зуміла зацікавити історією українського народу кількох своїх слухачок.
У тисяча дев'ятсот десятому році Олександра Єфименко нарешті отримала визнання від колег. Харківський університет присудив їй науковий ступінь почесної докторки історії, першій в усій Російській імперії. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, на четвертий рік Великої війни, у Росії відбувається революція. Слідом за подіями у столиці революційні виступи поширюються і на периферію Російської імперії. У березні того ж року утворюється Українська Центральна Рада. Та чи втримає вона владу? Чи зможе тюрма народів перетворитись на федерацію рівноцінних республік? Чи монархісти візьмуть реванш? А тут ще й ці безпринципні та жадібні до крові більшовики? Словом, майбутнє видавалось зовсім непевним. Тож старенька Олександра Яківна з донькою Тетяною переїхали з Петрограду, колишнього Петербургу, на Харківщину, де вони мешкали на хуторі Любочка поблизу села Писарівка. Нині це село Верхня Писарівка Вовчанського району Харківської області. Там не було світла, не було водогону, як у столиці, та натомість було спокійно. Олександра Яківна, яка все своє життя підтримувала ідею окремішності, особливостей України, радо зустріла формування української держави, на чолі якої стояв давно відомий колега Михайло Грушевський. Тож науковиця активно листувалась з фаховим журналом щодо створення підручника з історії України та вже працювала над таким під назвою «Українсько-московська історія для шкіл українських». Однак спокійно дожити віку на Слобожанщині Олександра Яківна не змогла. Її разом із донькою грудневої ночі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вбили бандити, які увірвались до їхнього будинку. Олександрі Єфименко на той час виповнилось сімдесят, її доньці Тетяні – двадцять вісім років. Від великої родини Єфименків залишились лише сини. Тарас – юрист, що після революції працював в українському політпредставництві у Москві. Згодом з сім'єю він переїхав до Харкова. Подальші його сліди загубились у мороці часу. А молодший син Петро став доктором археології та очолював Інститут археології Національної академії наук України. Втрачаючи рідну мову, народ втрачає разом із нею і своє духовне надбання, яке він нажив за багато віків, свій особливий спосіб розуміння світу, особливий спосіб передавати це розуміння, свої запаси мудрості, що зберігаються в народній поезії, в творах усної словесності, якими багатий кожен обдарований народ. Так говорила Олександра Єфименко, відстоюючи права української мови на існування.
Завдяки чоловіку вона закохалась спочатку у науку, потім в українську історію, а зрештою і в саму Україну. Науковиця усе своє життя на українських теренах вивчала історію цих земель не з оптики російської офіційної науки і не як тому навчали київські інтелектуали. Олександра Яківна зробила свідомий вибір на користь переслідуваного тоді українофільства. Вона відстоювала права жінок на вищу освіту та наукове визнання. І своєю діяльністю змінила світ на краще. Принаймні для українців. Від народу, який вона так палко любила та вивчала, Олександра Єфименко отримала почесне місце у пантеоні істориків та згадки у дні, коли відзначають вклад жінок у науку та боротьбу жінок за свої права. Хоча така постать заслуговує і на окремий музей, і на запровадження особливих слухань чи конкурсу на краще наукове дослідження з гендерної історії. У наші часи переосмислення культури пам'яті варто було би звернути на постать Олександри Єфименко більше уваги. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.